Острові Сардинія на честь приходу Нового року на добу встановлюють матріархат. Так.
Ви праві.
Я вгадав. Я...
Ми можемо це зробити в Франківську на наступний рік. Ми вирішили задавати меру питання відповідно про його дитинство, про святкування Різдва в його дитинстві, про те, як він ходив посівати, про Новий рік і, і про традиції у його домі, у його сім'ї. Одразу було видно, перш за все, за все, що відповіді були щирими, і відповіді були справжніми, що мер типу не очікував моментами тих питань, які ми задавали.
Я дуже рада. Я, я перший раз на таких зустрічах. Я не очікувала, що вийде стати найактивнішою і отримати подарунок від мера. Мені сподобалося. Я мера завжди бачила тільки на відео, а вживу це просто кайф говорити вживу з мером. Мені сподобалось.
Я вже тут третій раз. Е, Ну, в принципі, це добре, що мер він відкритий до молоді, він з нами спілкується.